Що робити, коли до вас підійшли працівники Т Ц К або зупинили транспорт і так далі, так далі. Тобто, як себе поводити взагалі з представниками Т Ц К? Дуже багато питань від людей, тому ну, постараюсь відповісти на основні питання і взагалі дам таку, знаєте, інструкцію щодо того, як взагалі себе поводити. Але одразу хочу сказати, є теорія, а є практика. Тому давайте трошечки пройдемося по теорії і побачимо ще з іншої сторони, як це відбувається зараз на практиці. Почнемо з теорії. Перше і основне – це повноваження. Ви маєте дізнатись, чи мають люди повноваження. Дивіться, в представників Т Ц К є інструкція. За межі цієї інструкції вони діяти не можуть. Тому відразу перше і основне – це повноваження. Зачасту представники Т Ц К прикриваються, скажімо так, постановою Кабінету міністрів номер чотирнадцять п'ятдесят шість. Можете її вивчити, ну, хоча б почитати. Так от, зачасту на неї зсилаються і можуть попросити документи. Дивіться, чи можуть просити документи? Можуть. Можуть попросити документи, але е, насильно, ось дайте мені документи, насильно вимагати в вас, вони не можуть. Дивіться, перше і основне у робітника Т Ц К має бути наказ коменданта. Так, дивіться, перше, що ви робите? Просите, нехай вам покажуть, чи є в них повноваження. Для цього має бути наказ коменданта. Там може бути е, проведення профілактичних робіт, там, роз'яснити щось людям, ще щось, ще щось, але аж ніяк не скрутити вас і доставити в Т Ц К, розумієте? Тому е, там не, не будуть якісь жорсткі умови. Ну не може там такого бути. Скоріш за все, там буде якесь таке, знаєте, м'яке, ось щось на кшталт там проведення якихось профілактичних робіт, чи щось роз'яснити людям, дати якусь інформацію і так далі, можливо, щось перевірити. От, але це буде на щось жорстке. Тому одразу перше, що ви робите, це просите наказ коменданта. Читаєте, там все має бути написано. Також просите посвідчення. Має бути у працівника Т Ц К посвідчення. Не військово-облікові документи, а саме посвідчення. Потім вже самі вирішуєте, давати вам документи чи не давати вам документи. Це е, така коротенька теорія. Далі.
Практика. На жаль, виходить так, що на практиці все зовсім не так. На практиці е- і Конституція, і закони, виявляється, що вони якось наче на вашій стороні, але наче не на вашій. Бо на практиці, як ми бачимо, можуть скрутити і відвести. Дуже багато бачили різних відео, дуже багато різної інформації і так далі. Фраза, знаєте, дуже часто можна почути таку фразу, ну, наче кажуть, що це фраза президента, і вона справді була така фраза, що там Конституція в нас <clears throat> на паузі. Але то фраза, яка була вирвана з контексту, тоді Зеленський казав про те, що це було адресовано там представникам влади, що там ніяких відпусків, ніяких там зарплат і так далі, і так далі, тобто в країні війна. І ну, так не можна казати, що там в нас Конституція на паузі. <clears throat> Вона не може бути на паузі. І таким прикриватися не можна. Але знаєте, якщо вже так, то тоді в нас і сам президент на паузі, і уряд на паузі, і взагалі все на паузі, розумієте? Тобто на цю фразу не ведіться. Знаєте, там можуть там прилякати якось чи там ще щось. Ну, Конституція, вона завжди була, є і буде. Дивіться, якщо вже сталося так, що вас кудись забрали, все може бути. Це в нас така практика, так? Якщо кудись вже забрали, з теорією не вийшло, і таки вас кудись затягли, в той же Т Ц К. Дивіться, є Кримінально-процесуальний кодекс, стаття двісті шість. Теж, будь ласка, прочитайте її. Якщо, про що в ній сказано? Якщо ви затримані без санкції суду, без підозри, там, без якихось причин на це, ваші родичі, там, адвокат від ваших родичів, тобто ваші родичі або адвокат мають право звернутися до судді, потім вже суддя відразу викликає дві сторони для з'ясування того, чи законно взагалі була затримана людина. А це вже зовсім інша справа. І тут дуже часто буває так, що представник Т Ц К каже, та ні, ми ж нікого не забирали. Ця людина добровільно, люб'язно погодилась з нами залюбки поїхати до Т Ц К. Ось. І таке може бути. Тут, звичайно, можна подавати в суд на таких представників Т Ц К і так далі, але це вже, знаєте, інша історія. Що саме головне? Саме головне – це зафіксувати факт затримання. Це дуже важливо. Якщо таке сталося, будь-якими способами зафіксуйте факт. Відео, записати якось щось. Відео – це, це найкраще, що, що можна зробити.
А тепер саме головне, якщо пройдете В Л К, то все, це буде свідчити, що ви добровільно погодились. Як кажуть, справа зроблена. Якщо ви не дасте згоду на проходження В Л К, комісії не буде. Вас не можуть заставити, розумієте? Ну не можуть вас заставити. Так, за відмову буде там протокол, штраф, це, але це вже інша процедура. Ви знаєте, є ось, ну, підтвердити це не можу, але є там такі різні випадки, що там можуть залякати. Є випадки, що там кажуть, ось зараз ми там підпишемо за тебе, і все, ти вже будеш, ото як кажуть, годян, так, і підеш служити. Це все можна оскаржити, це все можна, тобто все залежить тільки від вас, тільки ви робите вибір, ніхто його за вас не може зробити. Можуть залякати, можуть там примусити, все, але це тільки ваш вибір. Будь ласка, знайте свої права, будь ласка, захищайте свої права. Це дуже важливо зараз, в такий дуже непростий момент. Сподіваюся, що відповіла на питання. Бережіть себе, що я можу ще додати.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.